Доброго дня, шановні пані та панове. Вас вітає ютуб канал Школа та Академія футболу Львівських Карпат та ютуб канал Національної ліги майбутнього. І сьогодні ми з вами зібралися тут на ютубі, аби переглянути поєдинок одинадцятого туру Про Ліги Національної ліги майбутнього вікової категорії Ю чотирнадцять, у якому Академія футболу Карпат зустрічається та приймає Академію футболу Руху. До вашої уваги склад Карпат: у воротах двадцять третій номер Марко Ковтун, другий Антон Сушинський, тринадцятий Ілля Грубляк, шостий Іван Крайник, восьмий Марк Мазурян, п'ятий Даніїл Козак, четвертий Максим Партан, чотирнадцятий Марко Мазур, дев'ятий Тимур Гайков, одинадцятий Олександр Андрейчук та сьомий Михайло Харченко. Натомість рухівці вийшли на цей поєдинок у такому складі. У воротах перший номер Владислав Сорока, двадцять сьомий Даніїл Гученко, сімнадцятий Назарій Безобчук, другий Арсеній Корчелюк, дванадцятий Мартин Ляховський, восьмий Арсен Алексенко, дев'ятий Назар Берун, чотирнадцятий Маркіян Сидор, тридцять п'ятий Максим Фенинець, одинадцятий Марк Снурніков та тридцятий номер Данило Оліярник, Ігор Дуць. Цей поєдинок сьогодні обслуговує бригада арбітрів на чолі з Іваном Ковалем. Йому допомагають Ростислав Маморський. Зараз небезпечний момент від карпатівців. Перший удар по воротах. Подарував нам тільки емоції. Емоції так, також подарував гравцям. Менше травм, менше затримок. Хочеться побачити видовищний футбол. М'яч на правому фланзі. Можна прострілювати до карного майданчика. Є високий простріл, як небезпечно зараз було на дальній стійці. Наважиться одинадцятий номер пробивати. Вже доволі гострий кут, але можливо все, звісно ж. Подача до штрафного майданчика. Там небезпечний удар по воротах і в порожні фактично ворота. Подача від кута поля. Високий навіс, удар по воротах. Там метушня у карному, ніхто не може дістатися до м'яча або зафіксувати його. І все-таки закінчується епізод тим, що Ковтун. Харченко на фланзі опиняється один-один проти суперника. Там є підстраховка. Відразу проти двох діє Михайло. Просочується таки до штрафного майданчика, прострілює. Непогана спроба від сімки Карпат. Е, зараз лівим флангом можуть атакувати рухівці. Там абсолютно нікого немає. Відкриваються там партнери, показують, що закидайте туди, туди і летить передача вже на ударній позиції. Гравець руху, удар по воротах. Ковтун парирує. Застигли е, обидва гравці руху та Карпат. Чекаючи свистка арбітра, атака продовжується. Передача на дальню стійку, там зіткнення. Продовжується ця атака. Фенинець, одинадцятий Марк Снур... Снурніков та тридцятий Данило Оліярник.
Зараз карпатівці атакують. Продовжуємо після цієї атаки удар від Харченка, удар у площину воріт. Непогано, але Сушинський, таке враження, навіть не піднімав голови, аби пересвідчити, чи хтось є в атаці. Просто віддав м'яч супернику, але не перехоплені грають карпатівці. Вже непогана атака розвивається правим флангом на ударній позиції. Опинився у цьому епізоді. Атакують зелено-білі. І вже на лівому фланзі Андрійчук на ударній позиції пробиває лівою ногою, але не влучає у ближній кут воріт. Зараз рухівці атакують. Гученко на фланзі. Гученко класно хитнув Мазуряна, класно обійшов Андрійчука і відпасував на партнера. Простріл до карного майданчика, там останньої таки миті. Є подача до карного майданчика, на виході грає голкіпер і знову не фіксує м'яч, який так і не залітає у сітку воріт, але там арбітр зафіксував порушення правил в атаці. Підгайний. Що ж, можна виконувати стандартне положення, високий навіс до воротарського майданчика. Там триває боротьба, удар по воротах, рикошет, м'яч проходить повз ворота. Подача з кута поля. До воротарського майданчика небезпечно, удар по воротах. два нуль. Забивають рухівці, перепрошую, один нуль. Перший гол у цьому поєдинку на рахунку Арсенія Корнелюка. Капітан жовто-чорних Беззубчук бере розбіг, пробиває і не пробиває стінку. Е, поки що на цьому лунає фінальний свисток у поєдинку, де Академія футболу «Руху» вікової категорії Ю чотирнадцять перемагає своїх однолітків з Академії футболу «Карпат». Мінімальна перемога один нуль завдяки точному удару Арсенія Корнелюка.